Дивовижна рослина з джунглів Амазонії – гуарана. Її плоди схожі на маленьке око. І це символічно. Гуарана відкриває очі вашому організму, дарує енергію, якість розуму та бадьорість. Природно, м'яко, ефективно. Індіанці племені Гуарані використовували цю рослину сотні років, щоб зберігати сили під час полювання, не відчувати голоду та лікувати головний біль, лихоманку і втому. Сьогодні гуарана один із найефективніших природних стимуляторів, і вона є в складі Elevate компанії B-epic, продукту нового покоління клітинного харчування. Що робить гуарану такою особливою? Вона містить гуаранін, форму кофеїну, що вивільняється повільно і не викликає різких підйомів і падінь енергії. Це до 4 разів менше, ніж кава, але ефект триває довше, до 6 годин. Гуарана стимулює мозок і концентрацію, прискорює метаболізм і допомагає при схудненні, бореться з втомою і туманом в голові, покращує настрій, бо активує вироблення дофаміну. Це природний помічник для тих, хто багато працює головою, переживає гормональні збої, страждає на хронічну втому або повільний метаболізм, хоче підвищити витривалість і енергію без шкоди для серця. У складі Elevate гуарана поєднується з радіолою рожевою, кордіцепсом, рейші, шитакі, вітамінами та ензимами. Разом вони заряджають енергію, активують клітини, борються з вільними радикалами, покращують роботу мозку, серця та нервової системи. Гуарана – це просто енергія в капсулі. Це мудрість природи, яка оживляє кожну вашу клітиночку. І це тільки один з 90 найкорисніших інгредієнтів капсули Elevate. І якщо ви спробуєте Elevate, відчуєте, як тіло, мозок і настрій працюють на повну потужність. Природно, безпечно, ефективно. Спробуйте, будьте здорові!